Всім привіт! Сьогодні 1 червня. Розсадний сезон у мене закінчився. На дворі стоїть жара. В обіди на дворі невозможно нічого робити і не потрібно виходити на двір, коли на дворі жара. Тож я вирішила всіх своїх домашніх порадувати домашньою випічкою. Купили молоко, воно ще тепле. Я набираю 500 мл чашку молока, пів чашки, кладу десь приблизно 20 чи 30 грам дріжджів. Дріжджі в мене лежать упаковочка в морозилці, тому я їх одрізаю, скільки мені потрібно, і кладу. Я не кладу багато дріжджів, тому що все одно я залишаю тісто, щоб воно гарно вистоялося. І, звичайно ж, за смаком додаю сахар. Так, десь приблизно через 10 хвилин дріжджі прокинулися, вони отак почали булькати, і я набираю в миску літру молока, літру заразом з цією чашкою. Добавляю трішки соли, десь грама 3. Добавляю в тісто 2 яйця. У нас яйця свої. Я додаю яйця для того, щоб тісто було жовте. Від жовтків воно буде гарного жовтого кольору. Це дуже красиво, і воно, навіть якщо у вас погана мука, тісто буде таке жовтеньке і дуже приємне для ока. І, звичайно ж, додаю муку. Спочатку я роблю тісто таке досить ріденьке і залишаю його на півгодини для того, щоб воно підіймалося. Потім буду додавати муку і ще підмішувати. Тісто вже почало підходити, почали з'являтися такі бульбашки. Тому я на стіл насипала муки, пересіявши її попередньо, і відділю від цього тіста половину десь і буду тут замішувати, додаючи ще муки. Швиденько ми вимішали тісто, воно досить м'якеньке, так як придавити, воно вертається на місце. Воно дрожжеве, тому я його залишаю ще на півгодини, щоб воно збільшилось удвічі. У мене залишились ще морожені ягоди вишні, вони без кісточки, обов'язково. Я їх посиплю трішки ванільним сахаром. Також мені знадобиться цукор, маргарин. Розкатуємо тісто не товстим шаром, десь пів сантиметра, і розрізаємо на 8 частин. Кожну частинку поклала невелику кількість маргарину, саме всередину. Також я посиплю сахарком в кожен рулетик я буду класти по 3 чи 2 ягодки вишні. Вишня обов'язково повинна бути заморожена.
Змащуємо деко олією соняшниковою і викладаємо рулетики, отак, щоб вони були не дуже друг до друга притулені. Духовку попередньо потрібно нагріти, ставимо випікатися на 30 хвилин. Перші 10 хвилин ми включаємо 150 градусів, небагато, щоб вони трішки підійшли. Потім додаємо до 200 і слідкуємо, щоб, можливо, у вас духовка трішки не така, як в мене, і у вас вони спечуться раніше. Ось такі гарні рулетики у нас вийшли. Тепер ми беремо кожен рулетик і вимочуємо його в сиропі. Ось такі гарні рулетики у нас вийшли. Тепер ми беремо, коли вони вичихнуть, берете, вимочуємо в сиропі і викладаємо на гарне блюдо. Ось така у мене краса вийшла, вони м'якенькі, пухкі і дуже смачні і ароматні. Бажаю всім смачного!